Атлетичне майбутнє.
Еще рано им э, заниматься серьезно каким-то отдельным видом спорта. Они пробуют себя во многих видах, потому что ранняя специализация, в общем-то, в легкой атлетике, ну, не совсем желательна. Поэтому здесь разведены виды двоеборья, они могут попробовать здесь, какой вид лучше, какой лучше у них получится. И поэтому со временем они более смогут уже, опираясь на свой результат, выбрать дисциплину, в которой они могут показать хороший результат.
Наразі це все. До зустрічі.
Мої вітання в студії Олександра Летинська. Здавна наші пращури помічали, якщо березневої ночі місяць у великому туманному колі, за два дні занегодить. А про погодні умови найближчої доби у суботу, п'ятого березня, пропоную дізнатися просто зараз. Отже, хмарність із проясненнями за відсутності опадів день принесе захід України. Термометри зафіксують вночі біля нуля, а вдень шість-десять тепла. Повітря у темну пору доби на півночі місцями охолодиться до мінус одного у денні години. Ртутні стовпчики фіксуватимуть плюс п'ять-шість. Хмаритиметься і, за прогнозами, повинні пройти невеликі опади у вигляді мокрого снігу й дощів. На сході нічний мінімум становитиме три-п'ять вище нуля, у денні години термічний максимум від дев'яти до одинадцяти. Погода тут обіцяє бути мінливо хмарна й дощовита. Хмарна з проясненнями метеокартина в супроводі нерясних дощів спостерігатиметься у південних областях. Температурні показники протягом ночі чотири-п'ять, денний температурний максимум плюс десять-одинадцять. шість-сім тепла прогнозується вночі у Криму у денні години. Температура зросте до одинадцяти-чотирнадцяти градусів. На півострові час до часу хмаритиметься, можливі невеликі опади. У центрі температурні показники цієї ночі коливатимуться в межах плюс одного, а вдень потеплішає до шести-дев'яти. Мінлива хмарність на більшій частині території дощами не відзначиться.
Будинок на вулиці Сагайдачного, двадцять дріб два у Києві був зведений тисяча вісімсот тридцятого року. Автором проєкту у стилі класицизм став архітектор Людвік Станзані, а замовником будівництва та власником споруди – цехмейстер київських ювелірів Федір Коробка. Цей срібних справ майстер вважався одним з найбагатших у місті та обіймав посаду члена ради магістрату. Федір Коробка відомий також тим, що у тисяча вісімсот шістнадцятому – тисяча вісімсот двадцять третьому роках виконав іконостаси для Варлаамівської та Введенської церков у ближніх печерах Києво-Печерської лаври. А деякі ювелірні роботи Федора Михайловича нині зберігаються у Музеї коштовностей України. І далі про погоду. Тож мінлива хмарність передбачається в столиці та області, можливі нерясні опади. Ртутні стовпчики протягом ночі коливатимуться біля нульової позначки, а вдень очікується п'ять-сім тепла, вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!
Всіх вітаю на телеканалі Київ. Отже, ми розпочинаємо програму «Столиця». Перший випуск на сьогодні. Шановні глядачі, підготували для вас вкрай важливі теми. Я єдине, що нагадаю дуже коротко, що все частіше будемо піднімати теми саме у програмі «Столиця». І це логічно теми, які стосуються саме життєдіяльності нашого рідного міста, столиці України, міста Києва. Зокрема, сьогодні ця частина, вона буде повністю присвячена Києву і присвячена тому питанню, як Київ бореться із корупцією. Єдине, що хочу зауважити, вчора на засіданні Київської міської ради, яке детально ми, власне, вчора теж обговорили ввечері, але відбулося ще одна важлива подія. У Віталія Кличка з'явилися ще два заступники. Ними стали Олексій Резніков, з чим вітаємо пана Олексія. Він частим був гостем нашої студії. Я сподіваюся, в зв'язку з призначенням також обов'язково завітає до нашої студії. Олексій Резніков буде займатися питаннями децентралізації і питаннями самоврядування. І також ще одним заступником став Ілля Сагайдак. На сьогоднішній день Ілля Сагайдак є депутатом Київської міської ради і також є очільником Святошинського місті Києві районної державної адміністрації. Він також став заступником Віталія Кличка. Депутати більшістю проголосували за це рішення. Він буде займатися питаннями транспорту. Ми вітаємо також Іллю Сагайдака. Він був уже у цьому проєкті у програмі «Столиця», але в зв'язку з призначенням ми також будемо його запрошувати більш детально говорити вже про транспорт. Отже, це вчора відбулося. Я вам обов'язково сьогодні протягом всього вечора також буду нагадувати вчорашні важливі рішення.
які були прийняті на засіданні Київської міської ради. Ми, шановні глядачі, розпочинаємо. Чому задала саме вчорашнє призначення? Дещо, ну так, в історію заходимо, а наприкінці січня вже цього року, і саме двадцять восьмого січня, також на посаду першого заступника голови Київської міської державної адміністрації було призначення